Замість київських семінаристів – швейцарські студенти блукають не хуторами центральної України, а дрімучими карпатськими лісами. Це нова інтерпретація гоголівського «Вія» у виконанні українського театру «Дах» та швейцарської трупи «Віді Лозана». Вистава йде двома мовами – одночасно французькою та українською. Останньою говорить друг Хоми Брута, бо за сценарієм має українське коріння. В Карпатських горах приїхав шукати сліди родичів, зниклих в часи Великого голоду 33-го. Українського швейцарця на сцені грає поляк за походженням, тож і солов'їну йому опанувати було доволі легко.
Я вчився місяць і половину. Я розмовляю з хлопцями з села і все.
А от роль самого Хоми Брута, який над паночкою молитви читає, виконав справжній швейцарець П'єр Антуан Дюбеї. Щоби якомога краще вжитися у роль та зрозуміти українські звичаї, провів у гуцульському селі майже тиждень, гуляв на карпатських весіллях та вивчав похоронні обряди.
Мене неймовірно вразили ці люди, гуцули. Найбільше здивувало, як вони живуть в горах без електрики, елементарно не мають навіть душу у хаті. А понад усе мене здивувало, наскільки ці люди набожні, їхня віра, їхні традиції. Це щось.
Режисер спектаклю Владислав Троїцький називає свою виставу туром містичною Україною. Він знайомить глядача не лише з місцевими віруваннями, а й з українським фольклором. Протягом усього спектаклю лунає автентична музика в виконанні гурту «Даха-Браха» та акторів театру «Дах». Грають на віолончелях, акордеоні, барабанах і все це наживо. Поставити «Вія» на новий лад Троїцький схотів, каже, щоби якомога ближче познайомити Європу із маловідомим на Заході Гоголем.
Не всего. Гоголя знают «Мертвые души», «Ревизор», «Женитьбу». Но малороссийский цикл абсолютно неизвестен.
Фінансували ж постановку винятково швейцарці. Від Українського міністерства культури митці не отримали ані копійки.
Украинская сторона в нем никаким образом не участвовала. Более того, в Париже, когда было приглашение украинского посольства хотя бы посетить наш спектакль, никто с украинского посольства не появился.
А от поза увагою українських театралів «Вій» не лишився. Усі квитки на єдиний у Києві спектакль розкупили за кілька тижнів до вистави. Марія Коренюк та Іван Вірченко, П'ятий канал.